Вітаю, колеги! Актуальна новина тижня. Чи є наказ про одноденне відрядження підставою для виплати добових? В листі від першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двадцять чотири нуль вісім І П К дев'яносто дев'ять два нуль двадцять чотири нуль три нуль три Державна податкова служба нагадала, що фактичну кількість днів у відрядженні визначають згідно із наказом про відрядження за наявності одного чи декількох документальних доказів про відрядження. Ці відмітки можуть бути це відмітки прикордонних служб про перетин кордону, проїзні документи, рахунки на проживання та інші документи. Окрім підтверджених документів, що засвідчують вартість таких витрат у відрядженні, до оподаткованого доходу не включаються витрати на відрядження, не підтверджені документально. Це добові витрати, понесені у відрядженні за межами України або в межах України. А отже, за одноденним відрядженням працівника суму добових витрат в межах України визначають згідно із наказом розпорядженням про відрядження. Цей окремий вид витрат не потребує спеціального документального підтвердження. Також в цьому листі зазначено, що податківці повідомили, що вони узгодили цю позицію з Мінфіном. Дивіться, в чому виникає питання, чому це, це питання час від часу піднімається серед бухгалтерів. Тому що у нас з вами за пунктом сто сімдесят крапка дев'ять Податкового кодексу ще з двадцять, з першого квітня дві тисячі двадцять третього року для того, щоб не оподатковувати добові, у вас має бути наказ плюс декілька інших документів, чи один, чи декілька інших документів, що підтверджують, що це відрядження відбулося. І такими є, як правило, проїзд, проживання. А якщо це є одноденне відрядження, то може бути так, що у працівника не буде підтвердження проїзду або не буде проживання в цілому. І тому виникає питання призначення добових може бути підставою на підставі наказу. Так. Чому? Наказ завжди є підставою для нарахування добових. І це вже трошки інша норма, це норма статті сто двадцять першої ка зе пе пе, де, скеровуючи відрядження працівника, ви зобов'язані йому надати добові або компенсувати йому добові по поверненню. І в такий спосіб ми говоримо про те, що саме наказ буде підставою для виплати добових. І це питання узгоджене, але по суті своїй зверніть увагу, що там, де у нас з вами немає інших підтверджених документів, то дуже величезний ризик і на сьогоднішній день залишається, що якщо немає іншого підтвердженого документу, крім наказу, добові будуть оподатковані. Цей лист є індивідуальною податковою консультацією. Він стосується тільки того підприємства, яке його отримало.
А коли працівника скеровуємо відрядження, то він туди не пішки йде, він туди їде, або їде власним транспортом, або їде службовим транспортом, або він добирається дехто блаблакар, да, таким способом, де не дають документи. Тому все ж таки це питання треба узгоджувати з працівником, тому що інший документ підтверджуваний бути має. Здебільше це українське відрядження, тому має бути або, якщо це працівники їдуть власним або орендованим, або транспортом підприємства, це може бути подорожній лист. До речі, є індивідуальні консультації, що подорожній лист є підтвердженням відрядження. Тому це може бути подорожній лист, це може бути документи щодо придбання списання пального. От на ці моменти звертайте увагу. І ще один важливий момент. Ми можемо безліч часу проводити в суперечках між тим, чи буде тільки наказ підставою для виплати «да», для оподаткування наказ плюс документ, але ще не забувайте, є ще одна вимога пункту сто сімдесят крапка дев'ять один. Таке відрядження має бути пов'язане із господарською діяльністю, а отже має бути документ, який підтверджує, це договір господарський укладений, або протокол намірів, або договір про співпрацю, тобто має бути документ, який пов'язує це відрядження, навіть одноденне, з вашою господарською діяльністю. Тому уважно читайте норми Податкового кодексу, уважно читайте норми Кодексу законів про працю і робіть для себе висновки.